Прийти 300. Яким ми чином розтягнемо це місце, де вони проводять? Тоді нам треба кудись переходити і переносити, і робити далі це все. От чим річ.
Просто сказати, що ось ці місця передбачені.
Так я ж і кажу, якщо буде попередня реєстрація журналістів, тоді можливо забезпечити місто. Тобто ми відвели, вибачаюсь, куточок, сказали, що вибачте, будь ласка, не займайте місця, тут буде наш журналіст. Тоді це можливо. А якщо ми не знаємо, скільки буде журналістів, яким чином ми можемо забезпечити їх місце?
Хоча б для якоїсь кількості, яка стабільно ходить. Ми знаємо, яка кількість журналістів ходить постійно. І чомусь для двох з них завжди є місце,
Ну,
Можливо, по виданнях?
а для інших ні, не по.
ні, ну все-таки я вважаю, що...
Підождіть, а як захоче, наприклад, приїхати 112 канал, там, 1+1.
Так. Ну, і що ви пропонуєте їм робити?
Я вважаю, що для того, щоб забезпечити місця, повинна попередня реєстрація.
Що ви їм пропонуєте? Два будуть, чотири там заброніровані, а ці приїдуть люди і скажуть: вибачте, ми хочемо.
Це правильно сказано.
Ні, так я ж не кажу бронювати питання, я ж запропонувала.
Не реєстрація, бронювання місць.
Ні, я про те, що взагалі
Ну, це смішно,
Ну
зараз, на даний
ну
ні, ну правда,
момент.
так воно є, розумієте
повинна бути заявка.
Чекайте,
правильно.
Як би не було це.
давайте думати, як зараз є. Зараз взагалі ні для кого не забезпечено. Прийде 112, йому скажуть большой привіт, тут сидить доповідач, і ви стойте всю сесію, всі 5 годин стійте, будь ласка, на ногах. І нічого не пишіть.
Ну тоді будемо виводити депутатів, ставити на місце журналістів, хай вони роблять сесію.
Давайте ми зробимо.
Ну так виходить. Ну як?
Ну, я вважаю, що права журналістів треба забезпечити.
Ну як я вижену дядю Ваню, який прийде до нас?
Якщо журналіст прийшов і йому немає місця, він повинен підняти це питання, і ми зобов'язані йому забезпечити.
Яким? Аліна, скажіть, будь ласка, яким чином?
Попросити доповідачів почекати в іншому місці, ну тобто забезпечити права журналістам, бо це важливо, бо журналісти йдуть на сесію від імені всієї громади, щоб донести потім до громади, що відбувалося на сесії.
Тобто,
А доповідач іде доповісти лише по своєму одному
значить,
Ну, але ж доповідач — це ж теж представник територіальної громади, по суті.
питанню. Ну та він же там не просто як представник в робочий час, він там як доповідач.
і як представник, і як представник.
Всі ми так само в пересічному житті прості звичайні люди. Але коли ми приходимо на сесію, ми є в конкретній ролі. Журналіст так само представник громади. Але він там як журналіст. Давайте, ну, не займатися софістикою зараз.
Ні, ну не треба так уже ограничувати в этом, просто прийдуть, значить, будуть вільні місця, будуть знаходитися там, там, да.
Буде заявка попередня, значить забезпечимо місця.
Все. Або забезпечить заяву з попередньої там
Це не обов'язково.
Тобто якраз те, що
права.
Ні. В законі прямо сказано, що відсутність акредитації не абсолютно
сказав.
Ні, це не
ніяк не впливає.
Ні, ну
А хто каже за акредитацію? Ми кажемо за заявку
Дивіться, я
чуєте?
журналіста.
пропоную нам, як депутатам, прописати собі обов'язок, що ми повинні забезпечити присутність представників, якщо вони хочуть бути, щоб журналіст міг звернутися до депутатського корпусу, і ми при наявності цієї ситуації, враховуючи наш обов'язок, передбачений регламентом, знайшли спосіб, як вирішити це питання.
Он.
Тобто шляхом убираємо, просто
Давайте шляхом
Да.
забезпечить, да?
убираємо і все, щоб не
Все, все.
Да.
було.
Давайте, шляхом убираємо, щоб воно не було тавтологією.
Бо то зайве слово вже виходить.